У випадку вільного кування заготовка формозмінюється за допомогою універсальних інструментів нижнього і верхнього бойка в молоті і, відповідно, нижньої і верхньої плити в пресі. Заготовка, отримана куванням, називається поковка. Форма поковки має бути доволі простою, щоб її формоутворення можна було здійснювати бойками. При виконанні кування можливо застосування підкладених штампів, які дещо розширюють технологічні можливості даного способу. Точність форм та геометричних розмірів при куванні напряму залежить від професіоналізму ковалів. Основною і беззаперечною перевагою кування є можливість формоутворення в одиничному і дрібносерійному виробництві, а також при виготовленні заготовок для великогабаритних деталей. Розтікання металу при куванні обмежується лише в тих місцях, де діє контакт з інструментом. Формозмінення решти поверхонь контролюється лише візуально. На відео ви бачите операцію осадження, коли зменшується висота за рахунок збільшення діаметру заготовки. Подрібнення зерна та перерозподіл металу в поковках якісно впливає на механічні властивості отриманих заготовок. Таким чином, обробка тиском, кування, штампування зазвичай присутні у більшості технологічних процесів для відповідальних деталей машин. Об'ємне штампування від кування відрізняється тим, що форма і розміри отриманої заготовки визначаються спеціальним інструментом – штампом. Штамп обмежує розтікання металу, закупорюючи його у замкненій робочій порожнині. При об'ємному штампуванні форма і розміри вхідного напівфабриката суттєво відрізняються від геометрії заготовки, яка буде отримана. Отже, штамп робиться під кожну конкретну заготовку і не є універсальним. Вхідною заготовкою при об'ємному штампуванні є зливки, прокат, обрубаний прокат, вирубаний прокат тощо. Штамп для об'ємного штампування може складатись із декількох частин, мати нижню, верхню напівматриці штампу, напрямні тощо. Штампові інструменти є одним із найскладніших видів інструментарію і потребують при виготовленні окремої послідовності технологічних процесів для отримання високих показників міцності, зносостійкості тощо. Штамп на відео має покриття із нітриду титану. Штамп на відео називається закритим штампом і після змикання верхньої і нижньої напівматриці утворює закриту робочу порожнину, обмежуючи течію металу. Такий тип штампів забезпечують умови всебічного стискання для утворення найвищої якості штампованої поковки при мінімально можливих припусках на механічну обробку. Припуск – це шар металу, який знімається подальшою обробкою. Недоліками такого типу штампування, мається на увазі штампування в закритих штампах, є те, що потрібно ретельно враховувати об'єм вхідної заготовки, її форму, а також те, що на штамп діють значні сили і стійкість його від цього знижується.
Отримана заготовочка називається штампована поковка, і вона являє собою здеформований матеріал, який набув форми порожнини штампу. В даному випадку ви бачите, що метал не повністю заповнив робочий об'єм, ну і штамп не повністю зімкнувся. Пояснюється це тим, що зусилля штампу на даній площі деформації було недостатньо, зважаючи на те, який матеріал деформується, і зважаючи на те, що матеріал в процесі деформування зміцнюється. Явище, яке вже вам знайоме, наклепування за допомогою виштовхувача. Тут є отвір для цієї мети. Заготовка виймається зі штампу. Якщо уважно проаналізувати заготовочку, то можна побачити певні види браку, які притаманні об'ємному штампуванню. Видно, як розтікався метал і де він не заповнив робочий об'єм. Ось місце. Це показує, в якому напрямку метал рухався від центру до периферії. І таким чином на заваді йому стали певні елементи, які він, як вода, обтікає. Штамп не зімкнувся, таким чином ми маємо не остаточно сформовану заготовку. Закритий штамп остаточно надає форми та властивостей заготовці при всебічному втисканні при повному закритті штампу. Отже, ми маємо провести рекристалізаційне відпалювання. Після такої знеміцнювальної обробки заготовці повернеться початкові властивості пластичності, і вона може ліпше розтектись у штампі. Лише після третього циклу відпалювань і змикань штампу вдалося досягти повного змикання та отримання прийнятної якості штампованої поковки, яка заповнила робочу порожнину штампу. Недостатній максимальний тиск нашого лабораторного обладнання при зростаючій площі зразка при розтіканні металу якраз і є чинником, що обмежує можливості формоутворення в даному штампі. У випадку потреби в отриманні штампованої поковки складної форми Конструктор-технолог розуміє, що зробити в одному штампі за одне стискання штампу таку заготовку неможливо. Тому він розробляє технологічний процес, в якому відбувається послідовність формоутворення, починаючи з використання сортового прокату кругу, який рубається на заготовки потрібної довжини. Після цього заготовки гріються і в штампі об'ємного штампування їм надається попередньої форми для того, щоб забезпечити подальше розтікання металу в певних місцях на певну величину. Також формується напуск, який потрібен для маніпуляції з заготовкою. Ця заготовка перекладається до наступного штампу, приклад після нього у мене в руках. Цей штамп з показаною заготовкою, він її форму змінює, і вже обриси можна побачити того, що ви матимете на виході. Натомість це геть по розмірах невідповідна ще заготовочка. Її чекає наступний перехід, коли вже в штампі чистовому її остаточно обтискають, формуючи безпосередньо майбутні вироби і надлишок металу. Все це відбувається у відкритому штампі. Метал може роздаватись, але при цьому обмежуються контури заготовки. В наступному штампі з об'єму, який ми перед цим отримали, шляхом вирубування виокремлюються потрібні нам заготовки. Надлишок металу, який був технологічно необхідним, інакше зробити цю форму, тим паче подвійну, ви не змогли б, метал не розтікся. Ось цей надлишок металу зветься облой, і він йде на повторну переробку. Заготовки, штамповані поковки, термічно обробляються і йдуть на механічну обробку, а після цього термічно зміцнюються і складаються. Будь-яка із заготовок, отриманих із аналогічного матеріалу, але за іншою технологією, наприклад, литвом, зварюванням, тим паче тривимірним друком, не може за механічними властивостями бути однаковою з заготовкою, отриманою шляхом обробки тиску. Тому технології кування і штампування є переважаючими для отримання заготовок силових деталей з металу.